800 учасників, 10 топ-спікерів, представники іноземних країн та гості із сусідніх міст. Усе це перший міжнародний форум економічного розвитку Хмельницького, що відбувся в обласному центрі. До грандіозного заходу оргкомітет готувався кілька місяців, покладаючи на нього величезні сподівання.
Хмельницькому наразі бракує якісного ривка, якісного кроку. І цей крок якісний, різкий, треба зробити за рік, два, максимум три часу. Якщо ми це не зробимо, тоді ми залишимося в хвості, тоді ми, скажімо так, закріпимо свою таку провінційність і не будемо мати шансів рухатись далі. Для того, щоб цей якісний крок зробити, різкий, такі заходи і відбуваються.
Є люди від посольства Германії, Венгрії, Польщі. І ми рахуємо, що це є достатньо, тому що це є наші партнери по нашому кордону. Крім того, є люди з бізнесу, які є з області. Сьогодні присутні міські голови.
Форум провели у поки незвичному для обласного центру форматі ТЕД-конференції. Мінімум нудних промов, максимум живого спілкування та історій успіху від підприємців, що вміють надихати. Топ-спікери руйнували стереотипи та презентували нові ідеї у сфері бізнесу та його співпраці із владою та громадським сектором. До прикладу, перспективи, що відкриває соціальне підприємництво.
Соціалка заради соціалки, вона не дає великого ефекту. А коли ти якусь, от, скажімо так, групу з соціальною проблемою вмикаєш в економічну діяльність, то, по-перше, тобі треба менше інвестувати в це кошти, вони самі себе починають забезпечувати. А по-друге, люди починають жити повноцінним життям.
Майбутнє міста, зокрема, та країни загалом фахівці вбачають і у енергоефективному напрямку.
Ми ніколи не будемо відчувати себе повністю незалежними, поки ми будемо енергозалежними. Після цього форуму перше, я так думаю, що буде діалог між державою та підприємствами, який надасть можливість залучити інвестиції саме на ті проблемні питання, які є в Хмельницькому.
Нового вигляду обласному центру може і повинен надати сталий урбаністичний розвиток.
Це і благоустрій зі сторони як міста, так і підприємців, і забудовників. Це так само негуманний простір, тобто не для людей, а, на жаль, для машин, для магазинів, для, ну, тобто різні, але не для людей. Взагалі ідеально було би, якби хоча б якась частка людей вийшла звідси з думкою про те, що варто щось зміняти в підході до справи з точки зору естетики, архітектури. І це було би вже найвищим досягненням.
Олександр Симчишин широкому загалу презентував 10 інвестиційних проєктів, які відображають ідеї, закладені у стратегії розвитку Хмельницького до 2025 року.
Презентація інвестиційних проєктів з мого боку і буде передбачати обов'язкову реакцію з боку бізнесу. Тому що, наприклад, я буду презентувати таку тему, як міжнародний аеропорт Хмельницький. Ми будемо презентувати сьогодні розвиток індустріального парку, за яким однозначно майбутнє.
Хмельницький має величезний потенціал. У цьому переконані і представники влади, і підприємці, і іноземні гості. Форум тому підтвердження. Він уже наштовхнув на думки про співпрацю у тій чи іншій сфері.
Я зацікавлений побачити потенціал міста Хмельницького, хмельницького бізнесу, чим він може бути цікавий для угорського ринку. Крім того, є такий фонд Вішеград, який підтримує розвиток чотирьох країн Східної Європи. Є перспективи, що через фонд Угорщина надаватиме підтримку й Україні. Є великий потенціал для розвитку туризму, також дуже хороші IT-технології. Однак для цього потрібно удосконалювати транспортне сполучення.
Крім того, захід став чудовим майданчиком для обговорення спільних тем та налагодження нових контактів.
Хотілося б в першу чергу подякувати владі, а також організаторам за такого масштабу дійство.
Це нові контакти, це нові знайомства, це нова інформація.
Дасть поштовх для розвитку сьогодні бізнесу, для можливості сьогодні <clears throat> підняття економіки.
Для того, щоб зруйнувати цю прірву інформаційну, яка існує поміж бізнесом, наприклад, і владою. Так само, познайомитись, B2B, тут в місті зосередитись і робити щось разом, також сприяти розвитку міста при цьому.
Після виступу топ-спікерів спілкування продовжили у трьох дискусійних панелях. Одну з них присвятили легкій промисловості, другу – розвитку агробізнесу, третю – креативній економіці. Впродовж всього форуму волонтери збирали пропозиції від учасників. Ідеї узагальнять та врахують під час формування плану дій сталого економічного розвитку міста.
Прийшов час писати таку програму, власне, економічного розвитку, яка б включала кілька десятків, можливо, кілька сотень проєктів, які повинні зробити спільно муніципалітет, бізнес, громадське суспільство для того, щоб пожвавити економічне зростання в Хмельницькому.
Уже найближчим часом представники влади обіцяють зробити і підсумки форуму, однак головний його результат сподіваються побачити у перспективі – в нових бізнес-проектах, відкритті підприємств та стрімкому розвитку економіки, а разом з нею й інших сфер Хмельницького.